Я зараз просто так поставлю для початку, щоб усім видно було. У нас шампанське Київ. Сьогодні, так, хто не в курсі, цей конкурс у нас проходив в соціальній мережі ВКонтакті.
Ого.
Перемогу здобула у нас Ангеліна Вершняк. Поаплодуємо ще раз. Сьогодні під цими березами, липами.
Покажеш вишиванку.
Тобі там печення на
Вишиванка. Вишиванка, вишиванка. Вишиванка, вишиванка це. Так, добре. Перейдемо до смачного. Учасниці за перше місце, як я вже говорив, ми вручаємо пляшку охолодженого
Ти б за мене проголосувала?
Тільки як буде 18, вип'єш.
шампанського. Київ.
<laughs>
Таких же коробочку цукерок Київ вечірній. І, звичайно ж, тарілку із логотипом.
Ти весь не вкусив.
Тобі кружка, держи.
Давай.
Чай і печення. Аплодисменти, будь ласка, учасниця.
Ну, а поддержка де?
Чим ти незадоволена?
Нічим я не задоволена. Що це взагалі таке?
А що таке?
Накрутка голосів, воно це надо.
У кого?
Яка накрутка?
Блін.
Тут все чесно.
А ну, підтверди, у кого?
Яка накрутка?
Це несправедливо, Вова.
Яка накрутка? Я бачив, тебе там постили, щоб проголосуйте за Дашу.
Можна було зробити так, щоб я виграла. Ти це прекрасно знаєш.
Ні, не
Ні!
Да.
надо, не було на...
Фу! Тут все чесно.
Даша, не починай, люди собралися сюди.
Вообще.
Що таке? Ні, тобі хотілося сюди йти раз.
Хай полеже. Хай поки полеже.
Що?
Я хотіла йти, поняв?
Ні.
Я взагалі прийшла.
Я тебе заставляв постійно, прийди.
Накрутка голосів.
Ну як, ну як?
Ось, взагалі це моє шампанське,
Такого Що, а ну?
Яке шампанське?
давай сюди.
Що?
Ти що, дура?
Китай. Китай.
Боже.
Не знаю, не прийшов.
Даш, ти що вообще?
Та разом розіб'єте.
Ліна! Ти що вообще чи що? Ти що вообще чи що?
Ні, ні, тихо.
Все, пішов, іди сюди. Успокойся. Успокойся.
Інтрига! Інтрига. Так, тільки не...
Е!
Ні, не, вони самі розіб'ють.
А, та це.
Та ні, це вже бред. Вони прикалуються чи ні?
Ні.
Лучше ви в футболках прийшли.
Грязі! Во!
О, воду несіть. Ми спеціально зібралися, щоб показати, які у нас дівчата дружні і ніякі місця не мають значення. Давайте поаплодуємо.
Ладно вже.
Ну тоді дівчатам роздавай, хлопці переб'ються.
Хлопці переб'ють, хлопці хай.
Все, за дівчат. Ух ти ж, йо-моє. Так а після цього ж треба. Та ні, ну як це розіб'єте? Ви ж...
Желання задай.
Така, ні, ну склянки по всьому цьому. Ні, це ж склянки там жорсткі будуть, не треба.
Слава Україні! Героям слава!
А тепер станьте фото на пам'ять перед цим. Це не мішає фото.